Новий спортивний майданчик – помітне доповнення спортивного комплексу гімназії, коментують педагоги. На матеріальне забезпечення фізичного виховання тут не жаліються. Проте перемогу в конкурсі та приз вважають заслуженими, оскільки спорт посідає помітне місце в навчальному та виховному процесі.
Перед освітянами стоїть важливе завдання – виховати людину здоровою та навчити її зберігати своє здоров'я.
Ми день починаємо з зарядки ранковий. А знаємо, хто день починає зарядки, то все буде в порядку. Ну і нас девіз: без уроку фізкультури не зміцниш мускулатури. Спорт на високому рівні і займається дуже багато. Я думаю, що не, не сидять діти в комп'ютерах, а приходять дійсно у спортивні гуртки.
Більше часу я приділяю такому спорту, як волейбол. Ну, мені подобається волейбол тим, що ем, підтримує фізичну форму.
Займаюся спортом, мені це дуже подобається. Я е, завжди бігаю, е, мені подобається легка атлетика. Е, ось, е, я займаюся спортом, тому що я хочу бути здоровою і стрункою.
Ми є переможцями неодноразово районних конкурсів. Тому справді я вважаю, що ми отримали цю нагороду заслужено.
Що це дає? Дає можливість дітям займатися спортом в позаурочний час.
При Новогуйвинській гімназії діє чотирнадцять спортивних секцій. Відвідування занять безоплатне. Педагоги констатують, що наповнюваність цих секцій сягає дев'яноста відсотків.